Повернення старих еліт до і старих методів в податкову буде означати повний беспредел з аудитами. Тобто будуть проводитися аудити всьому бізнесу, ці аудити будуть закриватися за хабарі, це зрозуміло. Міжнародні компанії будуть абсолютно тероризуватися. Всі забули, як великим торговим мережам донараховували мільярдні штрафи за недотримання дисципліни ер ер о. Всі забули. А я коли прийшов, тут було дві таких перевірки. Мені хотілося сказати, що я маю випускати по них П П Р. Ми цього не допустили, тому що це абсолютно не це, це, це беспредел. І цей беспредел повернеться. Відшкодування П Д В на сьогоднішній день всі отримують П Д В. Я думаю, що питання існування системи автоматичного відшкодування П Д В стане під, під загрозу напряму. На сьогоднішній день проходять конкретні дії з їх фактично центром тяжіння в, в групах в Міністерстві фінансів і по зміні системи моніторингу накладних. Це розбалансує систему, перш за все. Це зроблено для того, щоб запускати туди, скоріш за все, так званий фіктивний кредит. Система перестане бути ліквідною і під прикриттям пандемії буде призупинено роботу автоматичної системи відшкодування П Д В. Також, я думаю, повернуться і маски-шоу, і саме головне – це повернеться відношення до бізнесу як до злочинців. Це було завжди в фіскальних органах. Я працював податковим адвокатом більше п'ятнадцяти років, я це все бачив за всіх прем'єр-міністрів, які на сьогоднішній день теж педалюють систему розслідувань. Да, завжди тут був беспредел. Давайте називати речі своїми іменами. Бізнесмени завжди були шахраями, злочинцями, криміналітетом. Вони завжди були должны. Я це припинив. Цього немає. Всі бізнес-асоціації, всі бізнеси знають про зміну ставлення до бізнесу. Це саме головне. Це ідеологічна зміна підходів. Можна купити сервер, можна купити програму, можна купити бази, але не можна купити ставлення. Його треба міняти. Я більш ніж впевнений, що зі зміною команди, про що сьогодні говориться, говориться і підбурюється, ті сили, які працюють проти нас, вони очевидно за повернення старого, за повернення того, проти чого боролися під час подій дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого року. Ми ж пам'ятаємо з вами, що однією з рушійних сил Майдану були підприємці, які фактично боролися проти системи, вибудованої Клименка і його е, поплічниками. Але люди говорять про те, що треба, е, ті сили, які проти нас борються, вони марять поверненням тих часів. Вони говорять, що дуже добре було е, десять років назад. Нічого не було добре. Згадайте, абсолютно безпредельні тисячі актів по зняттю збитків минулих періодів. Да, абсолютно безпредельні акти перевірки, по яким потім судилися компанії роками, і це були їх проблеми, і проблема судів. На сьогоднішній день цього нема, ми викорінили це. Я вже не говорю про наші інформаційні листи, які є однозначними, і що це коштує ці перетворення. Тобто це зміна менталітету. І це відбувається реально зараз. Це є величезна проблема і трагедія українського бізнесу. Якщо ця спецоперація, яка, знову ж таки, абсолютно медійна, оскільки ми не бачимо проти моєї команди жодного доказу, жодних плівок, жодних записів, якихось документувань, фактів. І я цьому дуже радий і гордий. Але ця робота, яка на сьогоднішній день відбувається, вона відкидає українську податкову мінімум на десять-п'ятнадцять років назад. Для тих, хто вважає, що це були славетні часи, я хочу виступити абсолютним противником і опонентом цього підходу. З дві тисячі другого року я є очевидцем і учасником на боці бізнесу усіх процесів, які відбувалися у Державній податковій адміністрації, у е, Міністерстві доходів і зборів, у Державній фіскальній службі, в Державній податковій службі. Да, це просто е, спеціально створені умови для того, щоб бізнес мучився. Тобто бізнес спеціально мордували на дуже низькому інтелектуальному рівні, вставляючи йому палки в колеса. У випадку його незгоди чи дуже агресії підключалася податкова міліція. Ви хочете повернення цих часів? Я переконаний, що на сьогоднішній день проект Державної податкової служби є абсолютно успішним проектом. Державна податкова служба – це служба, яка виконує план надходжень до бюджету, яка реформується, яка відкрито працює з бізнесом, яка відкрито працює з Міжнародним валютним фондом та Європейським Союзом, яка відкрито працює з іншими державними органами. Це служба, яка змінюється сама, яка змінює людей, які в ній, в ній працюють, і яка змінює ставлення до адміністрування податків на рівні менталітету. Я вважаю цей проект успішним, і я не збираюся залишати цей проект на півдороги. Я хочу завершити ці реформи тим, що Державна податкова служба буде модерновим органом, а Україна буде займати високе місце у рейтингу Doing Business по легкості ведення бізнесу, і українські бізнесмени будуть підкорювати світові ринки, а не підкорювати кабінети можновладців.